Всім привіт! Як вам фінт? <laughs> Хочу дати відповідь. Прийшло питаннячко, з якої ноги ставати під час практики цвяхостояння на цвяшки. Так ось є така штука, що можете починати ставати з той ноги, ноздря яка у вас в цей день гірше дихає. От, наприклад, у мене гірше дихає сьогодні ліва. Я зайду з лівої ноги. Зрозуміли? Це з точки зору запуска енергії, бо ми все одно знаходимося, маємо, як то кажуть, ну, канали Наді, якщо чули, що це таке, це то енергетичні, і вони по-любому впливають з різних сторін. Але я вам так скажу, не заморачуйтесь за енергії. Бо якщо ви почнете сразу думати за енергії, що ви за що торкаєтесь там, ви такий весь крутий, а позаду не розібрались з елементарною сваритись з мамою, то фігня вся ці ваші енергії, розумієте? Зосередьтесь просто на практиці. Тому не заморачуйтесь, ставайте на будь-яку ногою, яка вам більше комфортна, або, я не знаю, підходить вам, зрозуміли? Не треба прям заморачуватись, бо купа людей спочатку починають якийсь свій рух духовний з того, що вони ось все наслухались, зараз будемо запускати енергії, зараз я там, а позаду на дитинку кричить, з чоловіком проблема, з мамою проблема, з татом образи. Ви зрозуміли? Тобто сама структура енергії вже неправильна. Якщо ви хочете вибудовувати енергостосунки з Всесвітом, які безумовно є енерговсесвітом, то почніть з того, що ви налагодите стосунки спочатку з батьками, і потім вже по ієрархії. Тобто там батьки, тітки, там дядьки, не знаю, хто там, сестра, брат, діти. А потім вже думайте, з якою енергією вам запускати. Ну, розумієте, навіть було таке дослідження цікаве з точки зору, ви ж пам'ятаєте фразу «став не з тої ноги». І це дійсно має сенс, в якому плані? От було таке дослідження цікаве, якщо одягнути шкарпетку на ліву ногу чи на праву перше, тобто на якусь долю секунди обігрів ноги піде швидше. Ви зрозуміли? Тобто загально це не відчувається, але з точки зору фізики, звичайно, тобто якщо ви вдягаєте шкарпетку, вже пішов обігрів швидше. Відповідно, рух енергії рухається з маленьким перекосом. Тому люди дуже дивуються, став не з тої ноги. Суть в тому, що у кожного у нас свої види енергії, свої індивідуальності, і тому людина дійсно може ставати з різної ноги і вихватувати різні результати. Але це я також вам вже пішов в якісь дебрі енергетичні, які вам точно, як початківцю, не потрібні. Головне в будь-якій практиці – це практикуйте. Припиніть думати, що якщо ви там не одягнули помаранчевий одяг, або що ви вже там не можете досягати духовного зростання. Да фігня все це. Ви ж знаєте, що таке помаранчевий одяг. Це просто ознака, що людина від чогось відмовилась, наприклад, від матеріальних якихось речей, до яких ми всі прагнемо в матеріальному світі. Тому духовність – це бути в будь-якому одязі, футболка звичайна, але не мати образи на батьків, да і взагалі на всесвіт, на людей. Ось цим працюйте, це є ваша енергія. А з якої ноги ставати? Да з будь-якої ставайте. Гарного вам дня, гарних практик, звертайтесь, пишіть питаннячка, готові давати відповіді. Па-па!